Вітаю, дорогі слухачі! З вами домашній репетитор пані Христина.
Тема уроку – одиниці часу, додавання і віднімання у стовпчик. Завдання 444. Виконай обчислення в стовпчик. 2 роки 5 місяців плюс 4 роки 9 місяців дорівнює. Записуємо місяці під місяцями, роки під роками. Додаємо місяці. 5 місяців плюс 9 місяців – це дорівнює 14 місяців. 2 роки плюс 4 роки – це дорівнює 6 років. Пригадаємо, що 12 місяців – це один рік. Тобто ми можемо з 14 місяців виділити ще один рік, віднявши 12 місяців, і передамо один рік до років. Тоді в нас буде 7 років і 2 місяці. Наступний приклад. 7 діб 5 годин плюс 8 діб 20 годин. Додаємо години. 5 плюс 20 – це дорівнює 25 годин. Додаємо доби. 7 плюс 8 – це дорівнює 15 діб. Також пригадаємо, що одна доба – це 24 години. У нас є 25 годин, ми можемо виділити ще одну добу і передати до діб. Отже, від 25 віднімемо 24 і передамо одну добу до 15 діб. Це дорівнює 16 діб і 1 година. Наступний приклад: 3 години 45 хвилин плюс 15 хвилин. Дорівнює 45 плюс 15. Додамо порозрядно. 40 плюс 10 – це 50, а 5 плюс 5 – це 10. 50 плюс 10 – це дорівнює 60 хвилин. Пригадаємо, що одна година дорівнює 60 хвилин, тобто ми перетворимо хвилини у години і передамо годинам. У нас було 3 години, ще плюс 1 – це дорівнює 4 години. І останній приклад. 7 годин 50 хвилин плюс 2 години 20 хвилин дорівнює. Додаємо хвилини. 50 плюс 20 – це 70 хвилин. Додаємо години. 7 плюс 2 – це 9 годин. Знову ж таки пригадуємо, що одна година – це 60 хвилин. Тобто ми можемо з 70 хвилин виділити ще одну годину і передати до годин. Від 70 віднімемо 60, це дорівнює 10 хвилин у нас залишиться. І ми отримаємо 10 годин і 10 хвилин.
3 хвилини 20 секунд плюс 5 хвилин 40 секунд дорівнює. Додаємо секунди. 20 плюс 40 – це дорівнює 60 секунд. Додаємо хвилини 3 плюс 5 – це дорівнює 8 хвилин. Пригадаємо, що одна хвилина дорівнює 60 секунд. Тож ми можемо секунди перетворити у хвилини і приєднати до хвилин. 60 секунд – це є 1 хвилина, 8 хвилин плюс 1 хвилина – це дорівнює 9 хвилин. Наступний приклад 12 хвилин і 5 секунд плюс 7 хвилин і 57 секунд дорівнює. Додаємо секунди. 5 плюс 57. Другий доданок 57 можемо розкласти на розрядні доданки 50 і 7. 5 плюс 7 – це 12, і 50 плюс 12 – це 62 секунди. Додаємо хвилини 12 плюс 7. Перший доданок 12 розкладемо на розрядні доданки на 10 і 2. 2 плюс 7 – це дорівнює 9, а 10 плюс 9 дорівнює 19 хвилин. Знову ж таки пригадуємо, що одна хвилина дорівнює 60 секунд. Тоді у наших секундах ми можемо виділити хвилину і передати хвилинам. 62 мінус 60 – це дорівнює 2 секунди. У нас залишиться. І до 19 приєднаємо одну хвилину. Це дорівнює 20 хвилин і 2 секунди. Наступний приклад 4 роки і 5 місяців мінус 2 роки 9 місяців. Дорівнює. Віднімаємо місяці. Від 5 місяців не можу відняти 9 місяців. Тож позичаю в років, у 4 роки, 1 рік, тобто 12 місяців. Тоді 12 плюс 5 це дорівнює 17, і 17 мінус 9 це дорівнює 8 місяців. Віднімаю роки. У мене було 4 роки, один рік віддала місяцям, тоді залишилось 3 роки. 3 роки мінус 2 роки дорівнює 1 рік. Отже, різниця 1 рік і 8 місяців. Наступний приклад 9 діб і 7 годин мінус 22 години. Дорівнює. Віднімаю години. Від 7 годин не можу відняти 22 години. Тож, позичаю в діб одну добу, тобто 24 години, тому що одна доба має 24 години. І 24 плюс 7 – це дорівнює 31 година. Від 31 години віднімлю 22 години.
Від 30 віднімлю 20, це дорівнює 10, від 10 віднімлю 2, це дорівнює 8, і ще 1 плюс, тому що в мене було не 30 годин, а 31 година, це дорівнює 9 годин. Записую під годинами. І в мене було 9 діб, одну добу віддала годинам, залишилось 8 діб. Отже, різниця 8 діб 9 годин. Від 2 годин 45 хвилин відняти 55 хвилин. Дорівнює. Віднімаємо хвилини. Від 45 хвилин не можу відняти 55 хвилин. Тож позичаю у годин 1 годину, тобто 60 хвилин. 60 хвилин плюс 45 хвилин – це дорівнює 105 хвилин. Від 105 хвилин віднімлю 55 хвилин. Порозрядно від 100 відняти 50 – це дорівнює 50, 5 відняти 5 дорівнює 0. Отже, 50 хвилин. І було 2 години, одну віддала, залишилась 1 година. Отже, різниця 1 година 50 хвилин. Наступний приклад. Від 7 годин 20 хвилин відняти 2 години 50 хвилин. Дорівнює. Віднімаю хвилини. Від 20 хвилин не можу відняти 50 хвилин. Тож у годин позичаю 1 годину, тобто 60 хвилин. 60 хвилин плюс 20 хвилин – це дорівнює 80 хвилин. І від 80 хвилин відняти 50 хвилин – це дорівнює 30 хвилин. Віднімаю години. Було 7 годин, одну віддала, залишилось 6 годин. Від 6 годин відняти 2 години – це дорівнює 4 години. Отже, різниця 4 години 30 хвилин. Наступний приклад. Від 5 хвилин 20 секунд відняти 3 хвилини 40 секунд. Дорівнює. Від 20 секунд не можу відняти 40 секунд. Позичаю у хвилин 1 хвилину, тобто 60 секунд. 60 секунд плюс 20 секунд – це дорівнює 80 секунд. Від 80 секунд відняти 40 секунд – це дорівнює 40 секунд. І віднімаю хвилини. Було 5 хвилин, одну віддала, залишилось 4 хвилини. 4 хвилини мінус 3 хвилини – це дорівнює 1 хвилина. Отже, різниця 1 хвилина 40 секунд. Наступний приклад. Від 12 хвилин 5 секунд відняти 7 хвилин 57 секунд. Дорівнює. Віднімаю секунди. Від 5 секунд не можу відняти 57 секунд. Тож позичаю у хвилин 1 хвилину, тобто 60 секунд. 60 плюс 5 – це дорівнює 65 секунд. Від 65 секунд віднімаю 57 секунд.
Від 60 відняти 57 дорівнює 3 і ще плюс 5, адже було 65 секунд. Це дорівнює 8 секунд. Віднімаю хвилини. Було 12 хвилин, одну віддали, залишилось 11 хвилин. Від 11 хвилин відняти 7 хвилин ми можемо зменшуване 11 розкласти на розрядні доданки 10 і 1. Від 10 віднімемо 7, це дорівнює 3, і ще плюс 1, це дорівнює 4 хвилини. Отже, різниця 4 хвилини 8 секунд. Задача 445. Читаємо умову задачі. Автобус від'їхав від станції об 11 годині 35 хвилин. О котрій годині був попередній автобус і коли слід очікувати наступний, якщо тривалість між відправленнями автобусів 25 хвилин. Для того, щоб краще зрозуміти задачу, зробимо схематичний короткий запис. Креслимо пряму лінію і ділимо її на два рівних відрізка. Пряма лінія завдовжки 12 см. Відповідно, перший відрізок 6 см і другий відрізок 6 см. Початок першого відрізка – це буде попередній автобус, а кінець другого відрізка – це наступний автобус. Тож запишемо, що між відправленнями автобусів вгорі покажемо дужкою 25 хвилин. Також нам відомо, що автобус від'їхав від станції об 11 годині 35 хвилин. Посередині запишемо це і в котрій годині був попередній автобус, нам невідомо, і в котрій годині буде наступний автобус, нам теж невідомо. Тож подивимось, будь ласка, на перший відрізок, і ми бачимо початок події, тривалість події і кінець події. Нам невідомий початок події. Тож першою дією ми можемо дізнатися, коли був попередній автобус. Для того ми від кінця події віднімемо тривалість події. Від 11 годин 35 хвилин віднімемо 25 хвилин. Можемо виконати обчислення в стовпчик, а можемо спробувати усно. Від 35 хвилин віднімемо 25 хвилин. Це дорівнює 10 хвилин. 11 годин так і залишається. Отже, різниця 11 годин 10 хвилин. Пояснюємо, був попередній автобус. Далі дивимося на другий відрізок. У нас відомий початок події. 11 годині 35 хвилин відправився автобус.
Між відправленнями 25 хвилин – це тривалість події, і закінчення події нам невідомо. Щоб знайти закінчення події, нам потрібно до початку події додати тривалість події. Тож другою дією ми до 11 годин 35 хвилин додаємо 25 хвилин. І це дорівнює до хвилин додаємо хвилини. 35 хвилин плюс 25 хвилин. 30 плюс 20 – це 50, а 5 плюс 5 – це 10, 50 плюс 10 – це 60 хвилин. Отже, сума 11 годин 60 хвилин. Ми знаємо, що 1 година дорівнює 60 хвилин, тож перетворимо хвилини у години і приєднаємо до годин. Тоді це дорівнює 12 годин. Запишемо відповідь. О котрій годині був попередній автобус і коли слід очікувати наступний? О 11 годині 10 хвилин був попередній автобус і о 12 годині слід очікувати наступний. Всім дякую за старання, ви справжні розумники! А якщо сподобалась домашка, то підписуйтесь, будь ласка, ставте вподобайки і зустрінемось завтра. Па-па!